Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам рослинки з Болгарії. Замовляла я на сайті Кактус Онлайн тридцятого квітня. Посилання залишу в описі. Як потрапляла на цей сайт, бачила ціну в євро і на цьому закінчувалось моє бажання дивитись далі. Проте, знаю, що у нас деякі колекціонери там часто замовляють рослинки, і такі, що у нас і не знайдеш в продажу. Тому, в черговий раз зайшовши, вирішила все ж перевести по курсу і порівняти ціни. І на рослинки, які у нас досить рідко бувають в продажу, там ціна виходить нижча. А от ті рослинки, що у нас досить поширені, то на сайті ціна вища. Отже, якщо ви маєте конкретні види, що бажаєте придбати, і у нас в продажу їх майже немає, то можете глянути на цьому сайті. Це може вийти досить вигідно. Але через те, що ці рослинки з-за кордону, то також треба враховувати ціну за фітосертифікат. На цьому сайті він коштує п'ять євро. Якщо коротко, то фітосанітарний сертифікат – це документ, який підтверджує, що рослини відповідають нормам та підлягають взагалі міжнародній торгівлі. А це у нас Haworthia koelmaniorum. Загалом по витратам виходить – це ціна за рослини плюс п'ять євро за фітосертифікат і плюс доставка нової пошти з Одеси до вашого відділення. шістнадцятого травня мені прийшло повідомлення, що посилка готова до відправки і приїде протягом п'яти днів. І вже двадцятого травня я отримала рослинки, тобто двадцять днів пройшло з моменту замовлення. Це теж слід враховувати. Щодо ціни на фітосертифікат хотіла сказати, що це ще небагато. Дивилась на інших сайтах і там мінімум десять доларів. Haworthia 'Kintaikyo. А ще ніхто не відміняв період адаптації. Я вважаю, що адаптація рослини відбувається після будь-якого її переміщення. Чи то вдома з однієї кімнати в іншу, чи то з однієї країни в іншу. Просто в залежності від різниць навколишнього середовища цей період адаптації займає різний час та сили. Бо рослина за своє життя в природі не змінює локації, а якщо деякі рідкісні види мають таку здібність, то це відбувається дуже повільно і недалеко. Haworthia mutica – гібрид. Ось така, як на фото, має вирости. Це материнська рослина.
Ось літо вже закінчилось. На жаль, раніше зробити відео не було можливості, але в цьому випадку я вважаю, що краще пізно, ніж ніколи. Загалом погода цим літом була досить дивна, як на мене, тому на полив зануренням або повним проливом субстрату я перейшла пізніше, ніж зазвичай. Ну і, власне, активний ріст рослин тому і почався пізніше. Haworthia Love Heart. Ось за цією хавортією я полювала у нас і ніяк не могла її придбати. Щодо поливу зануренням, то це дуже класний, але небезпечний полив. Ризик загнивання стає досить високим при цьому способі поливу, і тут дуже важливо дотримуватись правила. Поливати тільки тоді, як субстрат пересохне повністю та листочки починають втрачати тургор. Друга частина правила тут дуже важлива. При такому поливі ріст рослин просто вражає. Haworthia atrofusca 'Watermelon'. При поливі зануренням значно збільшується період, що не треба поливати рослину. Наприклад, коли я поливала ехеверії визначеною кількістю води, то наступний полив вони вже потребували десь за п'ять-сім днів влітку. А з повним зануренням субстрату тепер наступний полив вони потребують десь через чотирнадцять-двадцять днів. Ну і, як я казала, швидкість росту при цьому значно збільшується, тому не варто забувати про освітлення. Haworthia pygmaea Ice City. Якщо освітлення буде недостатньо при великій кількості води, то сукуленти просто повитягаються. А ось і вони, мої дивовижні хавортії. Тепер їх можна промити під проточною водою та просушити. Але в цей раз я одразу перейду до наступного кроку. Тобто обробка. Не сказала би, що ця обробка зможе реально від чогось захистити, але більше для самозаспокоєння оприскаю рослинки цим засобом. Пройшло три місяці. Хавортії насправді майже не змінились, але вкорінились. Значного приросту я не помічаю, та він є. Навіть коелманіорум став дещо зеленуватим, а не сіро-коричневим. За цей час полив був досить стабільним.
Пройшов ще місяць, і я їх засушила, тобто вчасно не полила, і тепер треба потихеньку відпоювати. Але спершу я б хотіла подивитися, як за цей час наросло коріння, і розсадити по окремим горщикам koelmaniorum та 'Kintaikyo. Як бачимо, Love Heart непогано наросла, але внаслідок пересушки є сухі корінці, які треба прибрати, щоб побачити реальний об'єм кореневої. І якщо по-правильному, то після такої пересадки треба підібрати горщик вже по теперішньому розміру корінців, щоб не перезволожити рослинку та вона не почала гнити. Але вже осінь, і я переходжу на обмежений полив, яким я впевнена, що не переллю хавортії. Atrophuska пересохла добряче. На етикетку з назвою налипли корінці, вже сухі. Ну що, давайте дивитись. З першого погляду виглядає непогано, але більшість цього коріння, на жаль, сухе. Все це, звісно, прибираю і саджаю назад. Здатність хавортій витримувати засухи вражає, та не варто постійно тримати рослинку в сухості. По-перше, це виснажує та послаблює її імунітет. Ну і по-друге, це під час такого стресу зазвичай рослина не росте. Хоч і кажуть, що сукуленти витримують засуху, але це скоріше до того, що період без води у сукулентів більший, ніж у інших рослин. А от ця красуня, як на мене, гарно підросла, хоча до фінального вигляду їй ще дуже далеко. І подивимось на корінці. І все досить гарно, сухих практично немає. Саджаю назад. Відпоювання сукулентів та взагалі полив – це дуже цікава та складна тема. Особливо, коли хтось питає, як часто поливати ту чи іншу рослинку. Я одразу починаю прокручувати в голові всі «а якщо», і начебто не хочеться грузити зайвою інформацією, але ж і раз на тиждень – це неправильна відповідь. Пигмея Ice City гарненько так підсохла. Корінці сухі є, я їх прибираю, прибираю, і залишається майже нічого. З такого стану її, звісно, можна витягти, тим паче коріння то є. Я витягала із гірших станів.
Попереду зима, тож пересушки не уникнути і слід поливати дуже обережно. Якщо побачу, що субстрат зверху вологий і не просихає взагалі довше, ніж десь два дні, то час дістати рослинку і просушити. І твердолисні красені, які я буду розділяти та саджати по окремим горщикам. Думала, буде навпаки, якщо чесно. У коелманіорума не буде коріння, а у Kintaikyo буде, бо по кольору коелманіорум виглядає більш сухим. Але як би там не було, продовжую. А зараз саме час підписатись на канал, якщо ви досі ще не підписані. А також напишіть в коментарях, як у вас пройшло літо, які новинки у вас з'явились. В інстаграмі, на жаль, у мене теж трошки затища, але скоро вже матиму змогу повернутись остаточно. Тому і на інстаграм також підписуйтесь. Незабаром буде розіграш, тож не прогавте. А тим часом я вже досаджую коелманіорум. Поливати їх сьогодні не буду, хай підсохнуть корінці, може, які я пошкодила. А оскільки вони вже давно сухі, то завтра полю десь по десять-п'ятнадцять мілілітрів. На прямі сонячні промені рослинки, що вкорінюються, краще не ставити. Це ускладнює їм процес нарощення коріння. Дякую за увагу! До зустрічі!